Практика Миколаївського закладу описує досвід громади у збереженні нашого навколишнього середовища. Співпраця закладу з молодіжною радою Соколівської О Т Г розпочала свою роботу навесні дві тисячі двадцять першого року, де стрімко почали роботу саме з навколишнього середовища. Проводимо роботи з озеленення території. Вже традиційно навесні до Дня довкілля у нашій громаді проводяться роботи з озелененням території. А в цьому році за ініціативи молодіжної ради Соколівської громади за кошти місцевого бюджету закуплено майже триста саджанців. Ці рослини були передані і до Миколаївського старостинського округу. Ініціативна молодь та жителі сіл Миколаївка, Українка, Шевченкове, Олено-Косогорівка та селище Шостаківка висадили кущі та дерева. Учні Миколаївського закладу також є учасниками гарної справи. Наші села прикрашають зелені насадження. Кальпата прекрасна, береза, вейгела, дейція, ялівець скельний, гібіскус, бобовик золотий дощ, спірея японська. Цією роботою ми долучилися до екологічної акції по озелененню планети, глобального екологічного проекту Greening of the Planet. Ціллю проекту Greening of the Planet є привернути увагу до проблем глобального потепління та відновлення екосистеми планети, сформувати позитивний імідж України у світі через колективну історію успіху та об'єднання людей по всьому світу. Перетворюємо сірі зони в яскраві арт-об'єкти. За підтримки громади та ідеї молодіжної групи перетворили занедбану зупинку в селі Миколаївка у майже арт-об'єкт. Чекати там автобуса точно стало значно приємніше. Крім того, ідея була намалювати карту нашого О Т Г і підписати розташування села Миколаївка та карту Кропивницького району, на якій ми популяризуємо туризм, а саме державний заповідник музей «Хутір Надія». Проводимо численні толоки в громаді, в рамках яких учасники молодіжної групи та жителі наших сіл навесні очистили від сміття та торішнього листя території парку, дитячих майданчиків, кладовищ, восени розчистка чагарників, збір сміття тощо. Маємо облаштовані дитячі майданчики. Інформуємо населення не знищувати довкілля, розповсюджуємо рекламні постери в групах соціальної мережі та на дошках оголошень. Участь молоді у прийнятті рішень – запорука сталого розвитку громади.